Ще вам швиденько розкажу, чому в нашому магазині є Coral Club. Так як я вам казала, що я створила магазин спочатку тому, що я сама хотіла, щоб в одному місці було зібрано все корисне і хороше. Ось, але це у нас доступно більш для України. Да? Звичайно, ми відправляємо і міжнародні доставки, це все є, але це не зовсім зручно, да, людині. Тому в нашому магазині з'явилась компанія Coral Club. Чому? Тому що компанія Coral Club закриває основні наші дефіцити, основні, тобто вони своїми БАДами, програмами можна закрити, ну, практично все, да, все, що нам потрібно. І це так як зараз у нас дуже багато наших дівчат за кордоном, і ті, хто хочуть з нами працювати і отримувати якісний продукт, з'явилася компанія Coral Club, тому що компанія Coral Club доставляє у будь-яку країну світу. Тобто там в переліку 68 країн. Ну, тобто нема таких, ні, вони, звичайно, є ті країни, але там немає нас. Тому це дуже зручно. Тому у нас зараз дуже багато клієнтів в Італії, в Іспанії, в Англії, в США, в Канаді, звичайно, тому що сама компанія Coral Club, вона канадська. Тобто ви з будь-якої країни можете замовити самостійно собі продукцію. Просто ви пишете нам, якщо ви хочете безкоштовну консультацію нутриціолога, будь ласка, я вам розповідаю, як це зробити, як можна замовити на свій кабінет, яку продукцію вам потрібно, і ви замовляєте собі по місту від 1500 гривень, це те, що по Україні доставка безкоштовна, і кур'єрська, і до поштомату, і на відділення пошти, тобто все, що завгодно. Тому я, знаєте, за раціональність. Я завжди кажу, що це краще взяти у той компанії, да, це краще взяти у той компанії. Ну, так як це для тих, хто за кордоном. Ті, хто в Україні, то ті всі мають це у нас в одному магазині. Тому, кому цікаво, хто не в Україні, пишіть мені в директ, безкоштовна консультація, я вас проконсультую, розкажу, як що вам замовити для того, щоб підтримати себе, свою сім'ю, своє здоров'я, бути здоровою, молодою і сяючою.